Наша подорож починається в туманних передгір'ях Гімалаїв у стародавній Індії понад чотири тисячі років тому. Саме там, серед диких заростей, ріс скромний предок нашого героя. На санскриті його називали Ватігагама, що дослівно означає «той, що приборкує вітри». Так у давнину поетично називали здатність боротися зі здуттям живота, тобто з метеоризмом. Простішими словами, йому приписували здатність допомагати травленню та боротися з метеоризмом. З караванами перських купців він вирушив на захід. Перси дали йому ім'я Бадінжан, яке згодом перетворилося на арабське Ал-Бадінжан. Араби були першими, хто по-справжньому оцінив його. Вони навчилися вимочувати його гіркоту і перетворювати на десятки вишуканих страв. Разом із завоюваннями арабів у сьомому столітті баклажан потрапив до Іспанії та Сицилії, але решта Європи зустріла його з жахом. Його глибокий, майже чорний колір, дивна губчаста м'якоть, що темніє на повітрі – все це викликало підозру.